Дивіться, що мені випало. Дивіться. І здається мені, що це срібло. Викопав і бачу ось до щось кругленьке. Так, це він? М. Мені здається, там орнамент є. Хо-хо-хо, ще й срібний, йолки-палки. Клас! Ну. Диви, йолки-палки. Друге.
Да.
І дивіться, і дивіться, прям зверху.
Походом, це я кинув цього і ти
Дивіться. Всім привіт! Копаємо сьогодні на полі. Е, копаємо в шість приборів. Я EQUINOX дев'ятсот, Лана EQUINOX вісімсот, Саня EQUINOX вісімсот, Андрій EQUINOX шістсот, Папа EQUINOX шістсот, е, Толік Nokta Makro Легенда. Е, думаємо, походимо трошки е, на цьому полі до обіда і перейдемо ще на одне поле. Е, сподіваюся, що знахідки будуть. Побажайте нам удачі, а ми погнали. Дивіться, що мені випало. Дивіться. І здається мені, що це срібло. Да, це срібло. Хорош, хорош. Я вже задоволений. Клас, клас. Перша знахідка моя за сьогодні. І зразу срібло. Такий солярний знак. Клас, клас. За першу знахідку мені таку вподобаєчку, да ще й срібну. Сигнальчик. І що тут у нас? тринадцять б'є. Так, будемо підемо шукати його. Глибокий. Так, лопатою підіну, бо так, витягнув десь тут. Щось у нас тут кругленьке є. М. Мені здається, там орнамент є. А ну приблизим. Ніби як орнамент. Да, да. Може браслет був, може кільце був, але така, такий кінець заточений. Ну, забираємо.
Такий цікавий сигнальчик. Я щось бачу із бронзове. Якийсь обламок бронзовий. Так, дивіться, дивіться, який сигнал. тридцять два, тридцять один. Викопав його. Думав, якась жбонь. Викопав і бачу ось до щось кругленьке. Да? Це він? Ха-ха-ха-ха-ха! Да, мені здається так. І що, чистимо, дивимося? Що це, рукопожаття чи що це? Це мені так здається. Схоже на рукопожаття, да? Тут це Адріан чи що? Ні, це, навірно, я не знаю, хто це. Це, здається, рукопожаття. Чо, хорош, хорош. Мені вподобаєчку. А ми копаємо далі. Дивіться ситуацію. Тут в мене був цей динарик, я його викопав, перепровіряю ямку, ну як завжди. І поруч в мене сигнал. Ну поганенький такий сигнал, як фібула, туди-сюди. Перепровірив. І випало в мене щось. Щось таке біленьке. Ха-ха-ха! Це частина динарика. На цьому ж місці. Йолки-палки, в мене ж такого не було. Що на одному місці два динарика майже. Клас. Це частина динарика. На жаль, але зламаний. Але все одно забираємо. Був у мене сигнальчик, хрипів, викопав його і він в мене змінився. тридцять тридцять три, став стабільненький, хороший сигнал. Дивимося разом, що там у нас випало. Це в нас оплавок, да? Оплавок якоїсь бронзи. Так, це оплавочок. Ну такий масивненький. І вагу таку хорошу має. Шкода, що не срібло, бо срібло було б хорошо. Але це у нас бронза. Забираємо. двадцять дев'ять тридцять, сигнальчик такий. Аби щоб не алюмінієва проволочка, бо її тут занадто багато вже.
Так, викопав. І що в нас? Щось то є куля. Куля. Щось мені випало, але дуже погано звучав. Але мені здається, що це може бути срібло. Такий колір білий-білий. Так, це у нас срібло. Це у нас срібло. Вже приємно. Забираємо. Лана зве, каже, що в неї, походу, динарік, щось кругленьке. Ну, прийдемо подивимося, що там. Хо-хо-хо, ще й срібний, йолки-палки, клас! Йолки-палки, да, срібний. І хто там? Пій? Здається, пій. Клас. Клас. Ну що, я тебе вітаю з першим динариком. шістдесят, шістдесят два. Такий сигнальчик, ніби як срібло. Але все може бути. Витягнув. шістдесят два, шістдесят чотири. Чіткий сигнальчик. І це на щось гільза, чи що це? Куля. Дивіться, яка, йолки-палки. А я вже так думав. Ех. Дощ пустився. Зараз будемо трошки мокнути. шість п'ять, хороший сигнальчик такий. Витягнув його. Зараз якась. Ні. Якась шрапнель зараз випаде. Так, і що це? Що щось є? Кусок дзеркала. Да, це шматочок дзеркала випав мені. Бачите, поламаний шматок. Але нічого, берем. Дивіться, що нащупав. сімдесят. Хороший сигнальчик. Аби не пеніцилінчик. Витягнув. шістдесят два, шістдесят три. І момент істини. Муха, друга куля за сьогодні з таким сигналом.
Йдемо потихеньку до машини. Зараз поп'ємо чайку і думаю, переїдемо ще на одне місце. Думаю, там теж знахідки будуть. Приїхали ми, коротше, з другого поля. Приїхали не всі, папа і Толік поїхали додому, бо папи нога почала боліти. А приїхали ми і почали ходити. Ну, минут сорок ходимо, нема ні в кого сигнала, в Сані он тільки одна фібула. Ходимо, вже думали їхати додому, але ходимо і дивіться, і дивіться, прямо зверху.
Походом, це я кинув цього і ти пішов.
Дивіться, йолки-палка, ну, приблизим. Йолки, який він гарний.
Гарне.
Який сохранчик, йолки-палки.
Угу. Красунчик.
Ох, та ти що. А це баришня Фустінг? Ні, це дивино який, пацан.
Антонініан?
Дивину.
Антонініан?
Ні. Молодий це, я не знаю, хто це.
Гьоте?
Ні, це не Гьоте, точно не Гьоте. Ну дай зніму цю перчатку, бо я буду весь мокрий.
Це... А ти що, це шикарний вообще.
Зверху, я навіть його не копав.
Це Гьоте вроді.
А він хіба такий дзвінком був? Вообще файний такий.
<laughs> Капець. <laughs>
Клас.
Оце кинув железяк.
Перший мій сигнал по Ч К за сьогодні, тут, на цьому полі. Одні пеніциліни, п'ять штук, напевно, викопав вже. Ну хорош, мені таку вподобаючку. Це який же у нас? Сороковий пеніцилін. Капець. Пеніцилін. Пеніцилін, блядь. Пеніцилін.
Гукає, каже, срібло. Вже друге таке тут.
Лучше б це динарій.
Ну. Диви, йолки-палки. Друге.
Да.
Десять коп царських.
Царський вже?
Походу царські.
О, уже царський. А ось до ці.
А то совєтські, ондо.
Де пломба яка? Бачив таку пломбу?
З зіркою прикольна така. Хороші. А ні, це совєт. Совєт.
А ні, отмена, совет.
І що в нього є солід, он срібний також.
Це сюди.
Ну, що, в принципі, нормально сьогодні.
Ні.
Ну що, три срібла, то це вже круто.
Це барахло, це не то срібло, за яким приїхав.
<laughs> Ну що, копаємо, може знайдемо. Ходив он там на тому полі, перейшов трошки вище. І тут в мене випадає щось кругленьке, мені здається. Це радянщина, мабуть, якась, чи що це? Нічого цікавого, але монітосіна. І ми її забираємо. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка Сані, що в нього тут цікавого? Є десять копійок, дві срібних монетки, потім солід середньовічний, дві фібулки і перстеньок. Напевно, якийсь царизм, не царизм, не знаю. І ще такий перстеньочок є. Пломбочка, кусочок срібла. Отак от. Такий то результат в Саші. Далі хабарничка Андрієва. Що там в нього? Закльопка, фібула, частина фібули, пряжка, частина зеркала, шматок срібла, якийсь совєт, якась накладочка. Отакий то результат в Андрія. Далі хабарничка моя. Що в мене? У мене тут оплавки, оплавки, гудзик, якесь кільце було. А із цікавого срібна фібула, шматок срібний, частина динарика, динарик. І саме цікавий, це отакий то динаричок. Хорош. Так. Далі хабарничка Лани. Що в Лани? Два боратоса, якась жбонь і саме цікавіше ось такий то динарик. Ланин перший динарик. Розмочилася. А такий то був результат нашого сьогоднішнього виходу.